Так, ну що, всім привіт. Ось мельничка, яку вже відставив для птиці, тому що молола ось так. І решета міняв, і молотки вона вже, можна сказати, відпрацювала. І саме головне, доопрацювання, як я й казав, ящик. Ось тут ДКУшечка. Отак воно виглядає. Ось там врізаний носик. І зразу в ящик меле. О, весь пил там збирається. Ну, звісно, що є пил, ну, але не так, як було. Дуже зручно в такому ящику. А, звісно, що... А, зараз я виключу, щоб було трошки... Ця зернодробілочка, вона, звісно, свого вартує. Питань нема, але все-таки у Д Т З є одна ця недоопрацювання з носиком. Чому? Тому що, що я доробив уже? Ось як воно виглядає. Удів пластикову трубку. Для чого? Тому що верхній козирьок наверх іде, а треба було, щоб він з-під низу кидав далі. От, і тому сам принцип викиду цього зерна, от, він трошки, як на мене, недоопрацьований. Сам оцей хобот такий, да? Трошки б його треба було б конструктивно поміняти. Все інше нарікань нема ніяких взагалі. Враховуючи, що меле дуже дрібно, як пшенична кашка. Ось. І за, так, і за такий час, ну, для, звісно, що якщо взяти крупну решітку, ось таку, наприклад, да, то буде ще швидше. Ну, але і вона і так недовго це все. Тому ось це я поки тестую. Думаю, що його доробити. Ну, кришку зараз прикручу, щоб вона плотна була. Ящика зробили, щоб доска була в паз в паз, щоб нічого тут не пінить. От, він такий достатньо під замовлення зробив, так як мені зручно. Тут, виходить, ширина у нього дев'яносто, довжина метр десять і висота сімдесят. От. Ну, соответственно, і саму зернодробілку підняв, щоб повище носик входив в ящик максимально. Щоб і зверху можна було загружати. Я маю на увазі ось цей. Щоб можна було і зверху загружати зручно в сам бункер. Ну і тут, щоб не на саме дно сипати. Якщо на саме дно, то постійно треба дрібати і пилу багато, і кришку тоді не закриєш. Ну, в общем, В общем, отаке. А, ну, ще є моменти, ось звідси воно пилісоси сильно. Оця дирочка. Надо було б якось, я не знаю, так, щоб воно зйомне було і можна було його з- з- заглушити, якщо не користуєшся ці- цією загрузкою, було б ще менше пилу. Ну, скажімо так, Д Т З ще є над чим попрацювати конструктивно. От, але воно того варте. Вона того варта. Ось так. Тому дякую за перегляди. Коментуйте, хто користується, хто які доопрацювання на неї зробив. От, всім пока, ставимо лайки. Чекаю коментів, що ви думаєте по цьому поводу.